4 жовтня – День захисту тварин. Цей день відзначається щороку 4 жовтня. Покликаний він підвищити обізнаність про незліченну кількість видів тварин, що населяють нашу планету, та підкреслити необхідність співчутливого, гуманного ставлення до всіх тварин. Всесвітній день захисту тварин – це заклик до дії для любителів тварин, активістів та організацій, що займаються захистом тварин по усьому світу. Незалежно від того, чи є вони домашніми улюбленцями, дикими мешканцями або мешканцями ферм, кожна тварина робить значний внесок в екологічний баланс і збагачує наше життя в унікальний спосіб. Складіть асоціативний кущ до слова «тварини». Яке слово спадає на думку, як чуєш слово «тварини»? Порося, песик, мишеня, слон, котик, зайчик, папуга, курка тощо. Скажи, а які асоціації в тебе? Як же виник Всесвітній день захисту тварин? Вперше Всесвітній день захисту тварин відзначили 24 березня 1925 року в Німеччині. Його започаткував кінолог Генріх Цімерман, який організував перше святкування в Палаці спорту в Берліні, яке за деякими даними відвідало понад 5 тисяч осіб. Чому ж Всесвітній день тварин відзначається в жовтні? Всесвітній день захисту тварин відзначається щороку 4 жовтня, в день пам'яті святого Франциска Асизького, покровителя екології та тварин. Подумайте, від чого треба оберігати тварин? Правильно, у світі є багато речей, що загрожують нашим меншим братам, котрі також називають цю планету домом.
Щодня природні ресурси використовуються із зловживанням. Водно-болотні угіддя та ліси руйнуються через будівництво нових міст, а місця проживання живих істот перетворюють на асфальтні дороги. Крім того, незаконна торгівля дикою природою та браконьєрство призводять до зникнення цілих популяцій. Як же ми можемо захистити тварин? Наша країна Україна має закони, що допомагають тваринам. Ці закони захищають тварин від жорстокого поводження та допомагають їм мати краще життя. Один із таких законів називається Закон про захист тварин від жорстокого поводження. Давайте розгадаємо загадки про тварин і дізнаємося, як добре ви знаєте братів наших менших. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно? Пес, правильно. Живе на дереві, їсть горішки, пухнастий хвіст у неї, як віничок. Хто ж це така? Здогадались? Білочка. В морі плаває, пірнає, від акулу він утікає, голосно свистить в морі. Хто це такий, діти? Це дельфін. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі людей носить. Хто це? Це кінь, абсолютно згодна з вами. Б'ється, стука молоток, поправляє нам садок. Здогадалися, хто це? Так, це дятел, молодці.
До квіточки лечу, лечу дзищу, дзюм-дзюм-джужу. Як звуть, не скажу. Ану, здогадайтесь, хто це? Правильно, це бджілка. Молодці! А тепер можете трішечки відпочити та попрацювати з нашою руханкою. Вікторина про тварин. Побачимо, наскільки ви знаєте наших братів менших тваринок. Де живе верблюд? Перше питання. В полі, в пустелі, у лісі. Час. Правильно, в пустелі, молодці. Де живе риба? В повітрі, у воді, в траві. Правильно, у воді. Молодці. Ця тварина висока, має довгу шию і плямисту шкіру. Собака, жирафа чи котик? Звичайно, це жирафа. Ви впорались. Яка тварина найшвидша на землі? Лев, лисиця чи гепард? Звичайно, найшвидший гепард. Яка тварина найбільша в світі? Кіт, слон, синій кит. Ану, подумайте швиденько. Ви вже здогадалися, найбільша тварина у світі – це синій кит. А яка пташка найменша у світі? Колібрі, метелик чи сойка? Подумайте гарненько. Ви, мабуть, вже знаєте, найменша пташка в світі – колібрі.
Яка з домашніх тварин може видавати звуки, які чують лише інші представники її виду, але не люди? Вовк, лисиця чи кіт? Це кіт, саме котик. Яка тварина спить догори ногами, чіпляючись за гілку або стелю? Пташка, кажан чи єнот? Ви, звичайно, знаєте, що це кажан. Який птах не вміє літати, але чудово плаває? Горобець, пінгвін чи сорока? Звичайно, це пінгвін. Яка тварина є символом мудрості? Сова, синиця чи ворона? Правильно, символом мудрості є сова. Всесвітній день захисту тварин – це важливий і пам'ятний святковий захід, який нагадує нам про необхідність поважати та берегти наших менших братів на цій планеті. Ця подія не просто нагадує нам про права тварин, але й надихає до дійсних кроків у напрямку створення кращого майбутнього для всіх жителів Землі. Давайте разом присвятимо час та увагу питанню захисту тварин, бо разом ми зможемо зробити їхнє життя кращим. Ми зможемо побачити тоді покращення у ставленні до друзів наших менших, інших людей. І тварини будуть жити щасливим життям. До зустрічі! Дякую, що були з нами!